На місці цих руїн ще вчора було пологове відділення Вільнянської центральної районної лікарні. О другій ночі росіяни вдарили із С триста по медичному закладу, де на той момент перебувало з півсотні пацієнтів, як дорослих, так і дітей. Головний лікар вибух бачив на власні очі та одразу ж кинувся допомагати своїм підопічним.
В дві години, десь нуль п'ять хвилин. Перший був взрыв, а потім десь два, наверное, десять, два п'ятнадцять, вторий. Дуже, дуже гулкий. Я вон живу через дорогу на мої вікна. Сюди е, прибіг, жінка плакала, кричала про допомогу там на второму етажі, в пологовому відділенні. І ДСНСники її спасли, поставили лестницю і спустили її. Вона цілком здорова.
З-під завалів надзвичайникам вдалося деблокувати одного з лікарів відділення. Нині чоловік у важкому стані в реанімації однієї з запорізьких лікарень. Інші пацієнти медзакладу наразі переведені в сусіднє відділення Вільнянської лікарні.
Станом на шість, на зараз залишилося шість. Три в терапії, три в хірургічному відділенні. От, в хірургічному відділенні після лапароскопічної холецистектомії, після ножового поранення і з гострим панкреатитом. В терапії кисневе залежні. Там кисень у нас підведений є, всі пацієнти знаходяться. Остальних пацієнтів ми м, передали сімейним лікарям на амбулаторне лікування, забезпечили виписками і ліками.
Роботи з розбору завалів тривають і досі. Рятувальники зазначають, людей під залишками будівлі немає. Проте, на жаль, не обійшлось без загиблих та постраждалих.
Рятувальники одразу почали аварійно-рятувальні роботи щодо пошуку і порятунку людей. З-під завалів деблокували тіло лікаря і за допомогою автодрабини з другого поверху зняли породіллю. На превеликий жаль, загинула новонароджена дитина, якій було всього-навсього два дні.
Наразі лікарня продовжує працювати. Як зазначає головний лікар, постачання води та світла у вцілілих корпусах відновлене. Зараз працюють над підведенням теплопостачання. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.